Ой, а ти так гарно стала виглядати. Ой, а ти пострункішала? Чи ти пострункішав? Ой, а в тебе вже животика немає. Ой, ти свіженький маєш вигляд. А хочете так? Це дуже просто. Це дуже органічно, натурально, методом очищення, практики сухого голодування. Мій супровід, де я розкажу на власному досвіді двох років, які я пройшла, як саме отримати результат, як саме проголодувати, щоб не було неприємних симптомів, щоб у вас це було з легкістю, не було ніяких болей, щоб це було дійсно безпечно і в задоволення з різними такими практиками, дихаючими по тілу, різними практиками, якими ділюсь. Мій супровід.